Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні мова піде про вербу – ніжне і дороге для українців дерево. Воно тісно пов'язане з нашим життям та побутом. Верболози перші із деревних рослинних форм милують наше буття, оскільки інші дерева ще не пробудились від зимового спокою. І з року в рік ми чекаємо того, коли весна прожене холод, устеле землю зеленню, уквітчає квітами, а пташки наповнять довкілля своїми піснями. У кожного народу є свої улюблені квіти, дерева, кущі, якими всі гордяться і прославляють у віках. У нас такою рослиною є верба, що здавна супроводжує людські поселення. Нею обсаджували ставки, береги річок, озера, дороги, так як верби укріплюють береги, стримують зсуви, в посушливих місцях зупиняють піщані зноси, а зволожені ґрунти осушують. Кожне українське село традиційно має верби над ставками та над колодязями. Де срібна вербиця, там здорова криниця. Котики вербові – весняне диво природи. Ще здавна народні джерела повідомляють, що верба – надійний природний фільтр. Тому у річці воду для пиття, як правило, брали під вербицею. А де копали колодязі, то на дно клали вербову дощечку, а невеличку завбільшки з долоню у відро з водою. Це дезінфікує воду, поліпшує смакові якості завдяки вербовому духу, якого надають смолисті речовини. Вербові прутики – надійний засіб пошуку джерел води. Народна мудрість ще давно запримітила, де ростуть верби, там водні джерела чисті. У народу виникли такі приказки: де верба, там і вода, де вода, там і верба. Верба водою живе, верба воду й береже. Малята, пропоную намалювати вербові котики на тлі весняного неба.
Там, де лине пісня ця, верби і тополі, заслухавши солов'я, сплять річки та гори. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліший, І рідніша ти. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Тут стежки мої поля, сонце променисте, друзі милі, вся сім'я, чарівне намисто. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Запитати хочу я у цілого світу, де ще є така краса зелені квіту. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, цвіт краси розмагаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Ти наймиліша і рідніша ти.